І в місті Хотин, і в Чернівецькій області давно не було таких потужних змагань саме з волейболу, що була представлена вся Україна. Це надзвичайно високий професійний рівень, це відзначали сьогодні і судді, і ведучі цього заходу, і меценати, організатори цих змагань. На сьогодні ми говоримо про потужний рівень змагань, про потужну організацію. І я спілкувалася з капітаном команди з Херсонської області. Дуже подобається капітану і всім учасникам цих змагань саме рівень підготовки, рівень прийому, організація проживання, організація харчування. Ви бачили парад учасників. І, звичайно, від Чернівецької обласної ради я сьогодні мала честь вручити подяку голови Чернівецької обласної ради ветерану волейболу Хотинщини Григорію Петровичу Томіну. Я підтримую усі види спорту. Головне, щоб сьогодні наші діти були в спортивних залах, щоб вони мали активну життєву позицію, щоб вони прагнули до здорового способу життя. Командні види змагань виховують отаку амбітність, щоб вони сьогодні мали амбіцію перемогти у цих змаганнях. Саме спортивний клуб «Данківці», тому що вони представляють Хотинщину і таким чином представляють Буковину на цих змаганнях.